Юр, поможи колесо поміняти.
Ти що, сама не можеш?
Ой, це мужики пішли. Вдягаємо перчаточки, тому що вчора ми зробили новенький манікюрчик. Треба дістати запасне колесо. Беремо цю штучку, вона називається домкрат, м'ятинка. Нею треба попасти в якийсь пазик. Це я точно знаю, зараз буду його шукати. А тепер піднімаємо машину. Беремо цю штуку. Після того, як ми вставили цю штучку сюди, нам треба зірвати болти. Робимо отак. Після того, як ми зірвали всі болти, продовжуємо домкратом піднімати колесо так, щоб воно було в повітрі. Фух, відкручуємо болти до кінця. Беремо цю штучку, я не знаю, як вона називається, але вона відкручує болти. Обов'язково складайте болти, щоб їх потім не загубити, бо ви точно нікуди не доїдете. Демонтувати колесо. Поїхали. Зараз буде найважча частина. У нас в колесі є ось ці отвори, і вони повинні співпасти хоча б з одним отворів тут. Тепер я тримаю це ногою і намагаюся наживити хоч один болтик. І по діагоналі ще один. Дуже важливо затягувати болти по діагоналі. Не один за одним, а по діагоналі. Цей, потім цей, цей, потім цей. Поїхали. Спочатку від руки, а потім будемо дотискати ногою.
Молодець, а ти казала, не вмію, не можу. Важко.